Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про цей черепок. Так, коротше, які проблеми були? В сиру погоду, розповідаю, як є. Після дощу, там туман, сніг. Погано починає робити двигун. Троїть. Коротше, обороти плавають. Чек, зас... Чек світиться. Ну, коротше, все як і завжди в цих машинах. Е, в минулому році, в таке саме время, грубо говоря, рік назад, поміняв е, провода, свічки, наче нормалізувалось. І через деякий час, там пройшов тижник, знову така сама фігня. Е, рішив я на оцю катушку. На катушечку, думав, вона. Хоча, кажуть, е, дід мені сам говорить, каже, якби катушка, то вона або працює, або не працює. І не тут та било, знаєте, як кажуть, вона то працювала, але працювала на двох циліндрах. А все із-за чого? Катушка, зараз покажу, прийшла в негодність. Зараз покажу. Ось вона, стара катушка. Вона, видно, вік свій віджила. Оп. Бачимо, репнула пополам. Попала сюди волога і... І що? І все. І після того, як сюди потрапила волога, у салоні появився такий запах горілого. Ну, думав, якийсь там датчик згорів чи ще щось. Е, машина погано, ну, автомобіль погано почав працювати. Е, працював на двох циліндрах. Е, крайні ці працювали, а ці внутрішні е, горшки, <laughs> можна так сказати, не працювали. Ну що, поїхав до електрика. Е, він швидко встановив причину, що це було. Коротше, е, достав мозги цієї машинки, і там згоріла така невеличка деталька. Ну, в цілому за е, скільки там, за годинку, півтори полагодив і все. Далі буде відео, як ми з кумом мучились. А що ми? <laughs> Ми думали, я не знаю, вже грішили на провода, грішили на свічки, поміняли всі свічки, поміняли провода, з кумової машини знімали. Не воно. Отказувались працювати ці два циліндри. Е, вже, я не знаю, катушку то ми з ним замінили. Ми думали, катушка. Коли ні, не катушка. Ну, все-таки електрик швидко встановив причину. Ото перепаяли.
І все чітко. Вона, як кажу, <laughs> вона, вона, я ж кажу, аж наче на світ заново народилась ця машина. Е, ні гори, ні низу, так сказати. Е, рік почався не дуже. Мабуть, хтось зурочив мене. Акумулятор поміняв. Ну, перед цим мутло чи мутло, як кажуть, правильно стояв тут. Е, попередній власник говорив, ну, років три йому десь. Е, від, відпрацював, а це якийсь, якийсь купили, не знаю. Може, може трошки й походить. Так що потім знову ця ж катушка, потім мозги, ну, коротше. Ну, що, машина, я вам скажу, друзі, це повноцінний член сім'ї. Його потрібно годувати, одягати, е, <laughs> заправляти і так і далі. О, взувати, бачите, резиняка зимня. Так що, друзі, е, що я вам хочу сказати, не затягуйте в довгий ящик. Якщо у вас проблеми із авто, смикається, дергається у сиру погоду, е, засвічується чек, то не тяніть, не відкладуйте у длинний, в довгий ящик і міняйте цю катушку, поки, поки вона вам не наробила ділов. Так що. А всім, хто дивився цей відеоролик, як завжди, вподобайку отаку. Е, все буде Україна. Так, ну ще одне. Тут мені не подобається ось прикурюватель. Хоча я й не курю, але ж потрібно заряджати смартфони, бачите, воно неудобно. Отут, в ногах воно постійно випадає. Коротше, не, не годиться. Хочу вмонтувати, ось як вмонтувати. Вже отвір зробив під прикурюватель, бачите? Новенький буде. Хоп. Все ж таки це вільненько, да? Раз. І все чітко. Зараз отут витягуємо. Добавляємо трішки проводу. Бачите, знайшов трошки вдома проводу. І, ну, не, не дотягується просто сюди. Не, не вистачає проводу. І буде, буде тут новий прикурюватель. Не зважайте на цей творчий хаос. Бачите, ці соплі вбрали. Бачите, все вільненько, все Валерчик зробив. Добавив провода. Все позачищав. Все чітко. Зараз тут раз. Прихімічим і все буде взагалі по красоті. Ну що, можна встановлювати. Оп.
Без самореза діла не буде. Я так поняв. Так, ну це вже деталі. Чи працює воно, чи ні. Світиться, бачите? Зараз попробуємо телефон, чи заряджаю, чи ні. Та бомба. Валерчик, електрик уже все. Бачите. Світиться, не світиться. Світиться, не світиться. Все чітко. Зараз тут саморез присобачимо тут. На саморез його возьмемо, щоб ніде не втік. Ці прикурювателі. Все по красоті. Все, всім пока. Так що, друзі, ви зрозуміли, з чим я зіткнувся, е- <laughs> їздячи на цій машині. Е- вона і так не їде, да? А коли ще і відказали, два циліндра не працюють, то взагалі, блін, пішки можна швидше передвига-, передвигатись, ніж на машині. І ще одне. Тут же ж якийсь, блядь, Іван придумав мозги, така коробочка, втулить під печку, яка із заводу на кожній третій машині тече. І тече прямо, блін, на мозги. І я не знаю, блін, тут у мене теж були мозги, я так поняв, в машині плавали. Електрик каже, вже така корозія на них. Він каже, готовся, скоро. Каже, це не може, може бути не сьогодні, не завтра, навіть не через місяць, але ж будь пильним. Так що пильнуй, коротше. Так що, то таке. Такі, такі ланці. Ну, без них нікуди. Без цих автівок. Кожного проси, зараз не допросишся. Так що. Отакі от пироги. Друзі, в кого є кошти, таку марку ні в якому разі не купляємо, купуємо іномарочку і все буде у вас в житті добре. Так, друзі, всім доброго здоров'я. Коротше, що, приїхав до кума, вечерю привіз, да? <laughs> Хресниці. А попав на ремонт. Бачите, як воно. Думав провода, думав свічки, а воно оказалось катушечка. вісімсот п'ятдесят карбованців. Кажу, Начала вона в мене виділуватись, щось троїть. Коротше, погано робить. Чек висвітився. Потім думаю, треба щось, щось предприймати. Поїхав в магазин, посовітувався з хлопцями, кажуть, ну або катушка, або провода, або свічі. Ну, коротше, коротше, багато факторів. Ну, кажу, давайте з катушки почнемо, бо як влажна погода, дощова, коротше, е, вона троїть також, поки не, не обсохне там, не вигріється, потім все нормально. А це взагалі не перестає троїть, роби, коротше, дергається, быстро скорость не набирає, ну ось, бачите. Результат на лицо. Репнула вона по швам. І сказала, більше працювати не буду. Зараз, зараз будемо міняти. Ось лорд помагає, да, собака? Собака ти мала. Зараз будемо працювати, да? Ось, а ми мучились із кумом три дні ось за цієї фігнюшки. Калина чхала, кашляла. Ось бачите, яка вона маленька. Це мозги з калини. Це мастер зробив за енне количество времени. Все.